За роки існування Мукачівський кооперативно-торговельно-економічний коледж зазнав чимало трансформацій і випустив немалу кількість спеціалістів. Нове покоління студентів в рамках святкування сімдесятиріччя коледжу підготували інтелектуальне шоу «АРТ КАФЕ».
Всього є п'ять турів. Це п'ять страв, п'ять різних страв. Це деякі з них такі, як історичний вінегрет, миша під шубою. Тобто це є цікаві страви для студентів і буде пропонуватися їм завдання з різних дисциплін. Наприклад, миша під шубою – це буде цікаві завдання, такі дотепні цікаві завдання від дітей. Історичний вінегрет – це будуть завдання, запитання з історії нашого коледжу. Будуть також фізико-математичні запитання, запитання із іноземної мови та інші.
Участь у конкурсі беруть шість команд. П'ять із них – це команди першокурсників, шоста – випускників коледжу. Амбіцій першокурсникам не позичати.
Ми дуже налаштовані на перемогу. Наша команда дуже підготувалася до цієї гри.
Наша команда найкраща. Ми, я надію, що сьогодні переможемо. Перш за все покажемо свої інтелектуальні здібності. Все буде добре.
Конкурс за конкурсом минали надзвичайно швидко. Студенти не тільки відповідали на питання, а й змушені були проявляти кмітливість у конкурсах. Теперішні студенти мають на кого рівнятись і до чого прагнути. Родзинкою заходу став зірка одного з талант-шоу, відомий шеф-кухар Анатолій Цуперяк, який до сімдесятиріччя коледжу підготував святковий торт.
Цей торт ми готували з нашою командою і своєю командою спеціально для кооперативного коледжу.
Сьогодні ці діти – першокурсники, завтра – випускники. Але між цим сьогодні та завтра буде найяскравіша пора життя – студентство. Активна молодь завжди знайде шлях до самореалізації. Добре, коли це відбувається в стінах рідного для цих студентів Мукачівського кооперативного коледжу.